Ніночко, тепер ти синьйора, тож навіщо тобі будинок? Лише зайві клопоти. А так зробиш добру справу, та й моя донька за ним пригляне. Ну чужим же людям віддаєш, а племінниці рідній. Просить мене сестра, щоб я віддала її старшій доньці свій будинок. Я заробітчанка, вже багато років живу в Італії. Додому у відпустки я приїжджаю щовесни. Більшість заробітчан їдуть додому на свята, щоб Різдво з родиною відсвяткувати. А я залишилася одна, святкувати ні з ким. У нас з чоловіком дітей не було, прожили ми разом довгих тридцять років. І якраз навесні, на початку травня, раптово не стало мого Миколи. Тоді мені було п'ятдесят років. Вдома залишатись я не могла, тут все нагадувало про нього. Щоб я трохи розвіялась, моя подруга запропонувала мені їхати до неї в Італію. Вона вже там давненько, каже, мовляв, спробуєш, якщо піде, то добре, а не сподобається, то додому повернешся. І я поїхала. Не так за грошима, як за новим життям. Подруга мені тоді на початках дуже допомогла. Спочатку я в неї жила, а потім вона мені роботу знайшла. Я доглядала за італійкою, жінкою приблизно мого віку, яка захворіла і без сторонньої допомоги обійтись не могла. Вони з чоловіком жили удвох, дітей, я так зрозуміла, у них не було. Її чоловік Роберто видався мені дуже доброю людиною. Майже весь час він був на роботі, йшов рано, приходив пізно, тож ми з Ребекою весь час були удвох. У мене було до них лише одне прохання – відпускати мене додому на початку травня. Мені хотілося в ці дні побути зі своїм Миколою. Я приїжджала додому на тиждень-два, а потім знову поверталась до них. Та в минулому році не стало Ребеки. Мені довелось шукати іншу роботу, знайшла швидко, відразу по сусідству, доглядати за ще одною літньою італійкою. Про те, що Роберто до мене небайдужий, я здогадувалась давно, але він жодного разу не дозволив собі нічого зайвого, поки я жила в їхньому домі. А коли перейшла на іншу роботу, він зізнався мені, що має до мене почуття, і запропонував жити разом. Я пообіцяла, що подумаю, і добре все обміркувавши, погодилась. Коли цього року я захотіла їхати додому, Роберто виявив бажання поїхати зі мною. Коли ми вже були в Україні, моя рідна сестра знала, що я приїхала, і прийшла до мене в гості, хоча раніше ніколи такого не робила. Очевидно, їй було цікаво, з ким я приїхала. Ми посиділи, поговорили, і сестра пішла додому, а на наступний день вона знову прийшла. Каже, що поговорити треба. Я здивувалася, але присіла, щоб вислухати її. І от з чим сестра прийшла. Вона хоче, щоб свій будинок я переписала на її старшу доньку, мою племінницю. Мовляв, хата і так десять років пустує, а якщо я вийду заміж за Роберто, то залишусь в Італії, і будинок тут мені просто не потрібний. А її дочці з чоловіком він би дуже пригодився, бо у них якраз зараз проблеми з житлом. Я була дуже здивована тим, що сестра в мене таке просить. Якщо я надумаю повертатись, то по великому рахунку не буду мати куди приїхати. Роберто теж був здивований, бо у них в Італії не, не, навіть не батьки дітей житлом забезпечують, не те, що про племінників ще думати. Тому я відмовила. Сестра на мене образилась, зі мною перестала спілкуватися, а всім нашим родичам розповідає, яка я жадібна синьйора.